Пропоную сьогодні поговорити про головне. А головне насправді про гроші. Тому що в контексті цієї виборчої кампанії от складається таке враження, що все інше значення немає, жодного. Тому що сенсів немає, змісту немає, а ідей, якихось інновацій, цього всього просто, воно, воно просто відсутнє. Який сенс говорити про те, чого не, не існує? Існують просто грошові вливання під дуже конкретні грошові проекти. Політичні проекти грошові, які відповідно планують свої бюджети для медіа так само.
Ну, насправді це абсолютно не дивно, бо насправді зараз гроші – це те, що хвилює всіх – олігархів, політиків, виборців, журналістів і так далі, і так далі.
Ми стали суперраціональним суспільством.
Ми довго сперечалися, як має голосувати народ – розумом чи серцем. В результаті почали голосувати шлунком.
А, але тут питання, от як діють шлунком українські засоби масової інформації, бо вони так само виявилися, знаєте, те, що називається всеядними. От вони точно не полюбляють дієту, вони точно не дбають про стрункість, як в даному випадку хотілося, щоб дбали бодай про якісь стандарти. І вся суть виборів у нас тепер зводиться до двох типів реклами. Одна реклама очевидна, а друга реклама прихована. Більше жодних виборів в ЗМІ немає.
А можливо, питання в стандартах, можливо, ми мали би переглянути тоді стандарти, раз уже ніхто їх не дотримується. Можливо, настало питання, настала пора запровадити абсолютно нові стандарти, в яких прописати, що джинса – це теж нормально.
Це можна навіть не писати, це вже стало нашою реальністю, в якій ми живемо.
Нововведення, які є. Ви знаєте, ви знаєте, справа в тому, що корупція, яка десь на Заході засуджується, в Україні вона процвітає. І коли західні громадяни приїздять в Україну, вони спершу обурюються, а потім розуміють, вони, що можна знайти в цьому кайф якийсь. І потім переносять ці ж самі елементи корупції в свої суспільства.
Але насправді найцікавіше це те, як це відбувається от в контексті засобів масової інформації. Тобто починаються вибори, і кожна політична сила, вона а, формує свій бюджет. Та? Ну, ми там не будемо лукавити і не будемо порівнювати ці бюджети з реальними виборчими фондами. Ми розуміємо, що це десятки, а то часто і сотні мільйонів американських доларів на прохідні політичні проекти. І левова частка цих грошей, вона, звісно, йде на ЗМІ. Та? Є якийсь елемент е, і сегмент, е, правильніше сказати, реклами офіційної. Ну, це коли ти включаєш телевізор і ти бачиш такий цікавий блок, значить, з шести реклам, де, де, де всі кажуть, вони довели країну до ручки. Потім наступні, а це вони, попередники, нічого зробити не могли в цій країні. Да?
Тобто ось ця офіційна реклама, вона така вся абсолютно однотипна, вся якась на жалість, вся зроблена, ну, напевно, одними й там, тими самими людьми, і вона і, і не працює, і одинаково беззмістовна, бо вона насправді не дає жодного орієнтиру на майбутнє.
І однаково не працює.
А що я від цих політиків конкретно, як виборець, буду мати в майбутньому? Вона несе якісь емоційні, я не знаю, а, ну, от емоційні емоції, бо, бо інше складно.
Ну, я думаю, я думаю, що є інший момент. Тут справа в тому, що вже давно всі перестали сприймати рекламу як носій інформації чи як інструмент досягнення якоїсь цілі. Всі вважають, що реклама на телебаченні особливо є певним атрибутом кампанії.
А, тобто
Це, скажімо так, що якщо ми круті, то ми повинні мати на провідних каналах свою рекламу.
це ознака крутості.
Це ознака крутості. Якщо це значить, у нас є гроші.
Ну от кру- крута, крута опозиція українська, ну, від якої я чекала, відверто кажучи, що вона політичною рекламою скористається, аби донести ту інформацію, яку, ну, не можна донести в офіційних ЗМІ, де, де повне засилля цензури. Ну, наприклад, інформацію про Межигір'я. Так? Ну, показати картинки, бо люди цього насправді не знають. От більшість людей цього не знають, це знають просто верхівка. Я думала, що це буде в їхній рекламі. А, буде порівняння і буде пропозиція, а що з цим робитиме опозиція. Але опозиція показує, як в бідної бабусі забирають хату, десь там вивозять, і бабуся з іконою виходить. Ну, я не знаю, напевно, може все бути, але я не знаю випадків, коли в селах вже влада забирала би у когось хати. Це така гіперболізація, чи це що?
Це дійсно гіперболізація. Чомусь бабуся, вона стала таким собі образом, на який орієнтуються наші виборці. Бабусі найбільш активно ходять голосувати. Бабусі у нас якось співвідносяться з гречкою, бабусі у нас співвідносяться із котом, бабусі співвідносяться з цією іконою і хатою, з якої виганяють. Тобто, насправді, от бабуся стала головним об'єктом уваги нашої опозиції. От, і тому опозиція навіть не задумується, що насправді, якщо показати бабусю з котом, у якої онук голосував за партію регіонів, то виявляється, що значить бабуся це є символом минулого, і значить це минулий день вчорашній має голосувати за опозицію.
Костю, але я все одно не про бабусь, а про гроші. Да? Тобто бабки, але не ті бабки, а бабки трошки іншого плану. А колись в дві тисячі четвертому, да, семантика була, звучало, що шалені бабки роблять рейтинг Януковичу.
Але семантика цікава.
Да? Тобто от, і, і, і це був заголовок до якогось соціологічного опитування, а тепер і опозиція.
А тепер і опозиція.
Але от якщо говорити про гроші, добре, реклама вона відбулася, перерахували кошти з виборчого фонду, заплатили податки, все чудово. Але є ще й інший сегмент, оцей от чорний сегмент джинси, коли ці гроші носять просто в буквальному розумінні в таких от сумках, та, це, це великі суми насправді. І, наскільки я знаю, в політичних штабах в усіх є а, офіційна позиція медіабаєрів, ну це ті, хто гроші заносить, правда?
Звичайно.
От, а, заносять, я так розумію, топ-менеджерам.
І вже далі топ-менеджери визначають або редагують власну редакційну політику відповідно до цих домовленостей. Домовленості прості. Ми вам або інформацію, я не знаю, там є якісь різні пакети, або наш журналіст виїжджає, вас знімає і робить те, що ви кажете, або ви самі знімаєте, а ми просто потім це показуємо. Так це відбувається.
Так, і, власне, завдяки цьому у нас і процвітає журналістика, можна сказати. У нас процвітають засоби масової інформації. В усьому світі криза, а у нас <laughs> в усьому світі криза, кризові явища, кризові процеси.
Я би сказала, вони вже так квітнуть. От.
А у нас, ага, криза, у нас вибори, у нас, нам криза не страшна.
Та, да, в країну заходить багато грошей, які переважно в, в період поза виборами або між виборами з країни вивозяться, правда?
Ну, ви ж помітили, що ви, ви ж помітили, що про дефолт Кіпру почали говорити якраз перед нашими виборами.
Вони повертаються хоч частково. О, так, зрозуміло. Значить, Кіпр може сильно постраждати взагалі від оцих вливань в українські політичні проекти.
Звичайно.
Ну, гаразд, ну тобто цих от байерів, вони відомі, ми знаємо цих людей, потім ці люди стають народними депутатами, опікуються, працюють в комітеті з питань свободи слова, от, і інформації, захищають, очевидно, десь вільну журналістику. Але от станом на зараз
Кругообіг грошей в природі.
кровообіг, кровообіг оцей от, <laughs> чи обмін грошей в природі. От що, які думки він породжує у виборця? Тому що насправді е, оцей обіг, він же не стосується тільки якогось одного політичного проекту. Всі діють за цією схемою. І ті, хто хочуть бути новими. Тобто нова Королевська, яка каже про нову країну, нових лідерів, нові підходи і нові стандарти, заходить абсолютно за цими старими схемами. Кличко, на якого були сподівання на те, що будуть продемонстровані якісь там нові підходи, зараз діє абсолютно в той самий спосіб. Тобто задуманий з філософським поглядом Віталій і от його міркування про корупцію, і все це у вигляді ніби чи то його статей, чи то там редакційних матеріалів, насправді абсолютна, абсолютна джинса, тому що такий суцільний одобрямс і, і пропаганда. А виборець читає вісім різних матеріалів, вісім різних пропагандистських текстів. Пропаганда абсолютно в тому стилі. Я навіть думаю, що райтерами майже одними й тими ж написаними, чи райтери різні?
Я думаю, райтери одні й ті ж самі, байингові компанії поступово теж уніфікуються, зливаються, і в результаті і фінансисти теж, і як показує досвід, фінансисти теж приблизно одні й ті ж самі.
Ага, це такий вже серйозний, монополізується як бізнес.
Тільки вони сьогодні десь там дають гроші опозиції, завтра вони дають гроші владі, от, і відповідно ці гроші носяться просто в ті ж самі редакції, але кажуть, оцей конверт, оце від опозиції, оцей від влади. І не переплутайте, будь ласка. Майже як в тому анекдоті про таблетку, що розламали таблетку, оце від голови, оце від живота, і не переплутайте.
А ви знаєте, десь ем, в східних областях закрили газету «Главне», да? Закрили за порушення а, виборчі, закону про вибори в контексті агітації.
А, якось там кошти не так перерахували, чи десь не там блок розмістили. І це стало порушень, причиною для порушення справи і для закриття газети, для рішення суду. І от, от приблизно так.
Ну, щоб всі боялись, щоб не насміхались.
І от на цьому фоні тотальної безкарності, таких прямих корупційних дій, про які знають абсолютно всі, та? От, е, всі в тусовці, про які навіть, ну, журналісти вже не соромлячись говорять. Більше того, говорять публічно і заявляють публічно свою позицію, як це зробила Наталя Соколенко. Вона сказала про те, що а, Наталя Королевська і її поява в телевізорі – це суцільна джинса. Та?
Ага.
І після цього це нікого не цікавить. Ні правоохоронні органи, ні, ні щось інше. Це що? Це повна відсутність і колапс правової держави як такої?
Ні, ну Наталя Соколенко мала би бути послідовною, мала би сказати взагалі про інших політиків, тому що я думаю, що поява політиків від дуже багатьох політичних проєктів – це теж політична джинса, відверта політична джинса. Бо в умовах, коли політик не цікавий, відверто не цікавий ні виборцям, ні журналістам, в умовах, коли політику немає що сказати, в умовах, коли політик е, говорить абсолютно порожнечу, несе собі абсолютно порожнечу, його поява в засобах масової інформації виглядає більш ніж дивно. От, тому я думаю, що дев'яносто відсотків наших політиків – це певний такий елемент джинси чи, чи наслідок джинси в українській журналістиці.
А от, а звідки ця пустота? Чому нема чого сказати?
Майже пелевінська пустота. От. <laughs> Так що, насправді...
Насправді країна настільки великих можливостей, да? Тобто в країні проблем так багато. Я вчора займалася пропискою і, ну, відбула чергу в ЖЕКу.
Угу.
Перед тим прочитала текст Тані Сіліної в «Дзеркало тижня» про грузинські реформи.
Угу.
І про те, як це відбувається в Грузії, де впродовж двох хвилин вирішуються будь-які твої бюрократичні питання, тому що, ну, комп'ютеризований світ, зрештою, да? Тобто все це можна, може бути в інтернеті, всі ці бази в електронному форматі. В нас це пів дня вбитого часу в чергах, де маса людей витрачає свій час, і маса людей займається переписуванням якихось папірців, а їх же потім треба зберігати, та й зрештою про екологію часом не зайве було би подбати. Тобто проблеми на кожному кроці. В лікарню, ну, тьфу-тьфу, дай Бог не заходити взагалі, да? Просто туди не потрапляти. До школи дитина йде. І так само, знаєте, в мене виникають питання, коли я спілкуюся з вчителями, які дуже погано говорять українською, мають викладати українською в школі, от, і там, спостерігаючи за їхнім рівнем, чого вони можуть навчити дитину. На кожному кроці є ці проблеми, а політикам нема чого говорити, їм не хочеться говорити про ці проблеми.
Насправді політики для того, щоб вони говорили про проблеми, мали би знати шляхи вирішення цих проблем.
Вони не просто мали би окреслити, що у нас є такі проблеми, що у нас там дороги з вибоїнами, чи у нас там десь валяться під, там фасади, під'їзди і так далі, що у нас десь там є черги у лікарнях чи в паспортних столах. Про все це вони можуть говорити багато, але у них немає відповіді на питання, а що робити.
Колись Юлія Володимирівна Тимошенко розповідала мені, там частина і політтехнологів, і експертів, вона любила робити такі речі. Коли вона не знала, що робити або бодай що говорити, вона збирала такі круглі столи, як правило, посеред ночі, бо працювала вона багато, і кожен давала кожному висловлюватися. Далі вона формувала якусь свою позицію, казала всім дякую, всі вільні. А, і на ранок в неї, в принципі, були якісь сформульовані позиції. Не факт, що це були дуже глибокі позиції, але вони точно були сперті на якісь там експертні думки і на її власне сприйняття цього. Таке враження, що цим перестали займатися. Що от такі от обговорення проблемних питань, вони відійшли, вони стали лише якимось фоном, да, і за межею того, що називається політика, дає тільки гроші. Це те, з чого ми почали. Як їх розподілити і як їх заробити.
Насправді, насправді якісь глибокі думки, глибокі ідеї, стратегічні плани існують там, де є, в принципі, стратегічне бачення держави. Як має розвиватися держава, якою буде держава через десять, п'ятнадцять років, двадцять п'ять, п'ятдесят. Тобто якісь пишуться плани, відповідно під ці плани коригуються сучасні проблеми. А коли держава існує за принципом прокинулись зранку, ух ти, виявляється, ми ще один день прожили. А цікаво, а до вечора доживемо, так?
І ще урвать можна, і ще заробити можна.
От. І коли у нас звіряють наші годинники, в основному то по брюссельському, то по московському, то по вашингтонському, і дивляться, а що ж скажуть там, от, і що, які циркуляри пришлють звідти. І коли наші політики живуть за принципом, незважаючи на те, ці політики у нас при владі чи в опозиції, живуть за принципом не розвитку власної держави, а як би краще прилаштувати свій проект, чи його монтувати в пострадянську дійсність, чи, можливо, здати в оренду Європейському Союзу, от якось повигідніше, хто більше дасть. От. То в цих умовах якраз сидять і чекають. Ну добре, давайте, от прожили вибори, от проживемо ці вибори, якось сформуємо Верховну Раду, потім Кабінет міністрів, от потім доживемо до наступних виборів. І так від року в рік.
Але я би не сказала, що чекають. Якби чекали, то в мене таке відчуття, що бездіяльність політиків дуже добре позначається на економіці. Бездіяльність політиків для України – це сприятливі умови для бізнесу. Може, і медіабізнес би в країні з'явився, про який так багато говорять, але якого я особисто просто тут не бачу. А тут питання, що день просто не треба просто прочекати. Треба щось заробити. І стратегічне планування, очевидно, існує в сенсі бюджетів окремих родин. І воно досить непогано, по-моєму, поставлено.
В умовах, коли ринок замінений базаром, то і медіабізнес заміняється джинсою.